Угу. Я про це давно говорив і не один раз. Ось приклад. Вони це вже зробили. Foxtrot. Це вертикальні банери, тому що вони відразу підходять для мобільного телефону. Але тоді інший нюанс. Чи дійсно будуть клікати на такі банери, чи всі розуміють, що тут треба клікати? Я таки перевіряю у Plerdy теплових карт.
Збільшуйте конверсії сайту разом із Plerdy. Аналізуйте юзабіліті, знаходьте помилки та вдосконалюйте сайт. Знижка 50%. Промокод в описі.
Угу. Дуже просто. Якщо конверсія низька, це вже означає, є проблеми із юзабіліті сайту. Треба дивитися теплову карту, дивитися відео сесії, як саме юзер ходить і куди клікає. Найточніше це зробити повний юзабіліті аудит, щоб знайти всі можливі варіанти і помилки. Угу. Перша основна причина: багато сесій менше 15 секунд. Я це дивлюся у Plerdy. Звіт відео сесій. Це або поганий трафік приходить на сайт, вірніше, нецільовий, або сторінка неправильна, нецільова, або проблема в цілому із юзабіліті.